Ці чашечки авторка світлин Ірина Регеша сфотографувала у березні цьогоріч у селі Мощун на Київщині. Назвала фотороботу «Вижили». Цю, а також шістнадцять світлин презентували в обласному краєзнавчому музеї на вуличній виставці «Міцніші за цеглу». Автори робіт – волонтери спільноти Б п'ятдесят, що займаються відновленням Київщини після російської агресії в Україні, каже директор музею Олександр Булига.
Це молоді люди, які допомагали на початкових етапах відновити зруйноване. Їхня спільнота збільшувалася, і вони хочуть, щоб про їхню роботу знали, щоб такі спільноти організовувались по всій Україні. Ось, і тому вони зробили ось цю виставку, виставка мандруюча. Сьогодні вона приїхала до нашого міста, і протягом десяти днів ось тут, біля Рівненського обласного краєзнавчого музею, усі бажаючі можуть з нею ознайомитися.
Відвідувачка виставки Тетяна Бобрікова каже, що суть виставки водночас і болюча, і мотивуюча. Зручно, каже, що світлини розмістили просто неба.
Класно, що вона ось так, що не потрібно кудись іти і заходити, а проходиш повз і дивишся на цю виставку. Виставка така, знаєте, трошечки зачіпає заживе, бо ти бачиш, як ці прості люди, такі як ми, і як ви, і я, вони беруть в руки лопати, беруть в руки ці палки, розгрібають ці завали, відбудовують нашу країну. Це круто. З іншого боку, чому це класно? Тому що війна, вона, як би нам це не було дивно, вона спонукає до мистецтва. І виставка – це все одно мистецтво, хоча на таку тематику важку.
Відвідувач виставки Федір Дембіцький розповідає, що масштаби руйнувань, зафіксовані на світлинах, його вражають.
Приємно подивитися і разом з тим аж бере трошки за, за, за живое, як кажуть волонтери, як вони працюють. Це прямо е, можна писати їх в історії. Це люди великої букви, волонтери. Вони перші пішли, батько їх віддало життя за те, щоб ми з вами тут стояли, усміхалися.
Волонтер Олександр Гребенюк, який торік отримав президентську відзнаку «Золоте серце», розповідає, що десяток його побратимів з Рівного теж одним із перших їздили відновлювати Київщину.
Зрозуміло, що там, де більше будуть втрати, там буде і велика кількість і волонтерів, і небайдужих українців, які будуть допомагати відновити, що, що зруйновано. В першу чергу ми маємо всі пам'ятати, війна йде, ціна, яку ми платимо, вона надто велика. Ось, я дотичний, я бачу цю ціну. Ось, і містяни мають знати, в нас війна.
Вікторія Стасюк, Дмитро Сидор, Суспільне, Новини, Рівне.